Доброго дня, дорогі друзі! Ви на каналі AutoExpert точка ua і мене звати Вадим. Сьогодні хотів би з вами поговорити про таку тему, як новий офіційний автомобіль або машині, якій один-два роки на вживаному ринку України. Що хотів би про це поговорити? Про те, що який відсоток клієнтів звертається за отриманням разової послуги огляду машини, або взагалі який відсоток хороших автомобілів буває. Ви гадаєте, що сто відсотків машин там рік або два класних, і йдете самі купуєте. А потім, коли до вас приїжджає спеціаліст і розповідає вам всю правду, який скрив перший власник та не розповів, або автосалон, який продав вам цей автомобіль, ви жахаєтесь. Тому ось одна історія з нашого життя. Разовий перегляд Suzuki. До нас звернувся клієнт з разовим оглядом машини дві тисячі двадцять третього року. Сказав: хлопці, вона офіційна, я вже з власником поговорив, там продає площадка, але вони дають контакти власника і тому подібне. Власник сказав, що там фарбована лише одна задня права дверка, і то зроблено по каско. Ми такі, ну добре, ви все дізнались, що нам потрібно зробити? Перегляньте, будь ласка, кузов, перегляньте комп'ютерну діагностику та скажіть своє враження, тому що ви майстри, ви спеціалісти, ми вам довіряємо. Ви, як то кажуть, гуру, а я нічого не розумію. Кажемо, окей, кидайте посилання. Відправили нам посилання, зателефонували, нічого навіть не питали, тому що все людину влаштовувало попередньо. Приїхали дивитись автомобіль. Коли ми почали виганяти машин з паркомісця, дивитись більш детально, як взагалі, що там було і тому подібне, ми спочатку відкрили ту дверку і дійсно дивились у проєм, туди-сюди, і не звертали уваги на цілісність машини загалом. Коли вже побачили всю цілісність картини, ми побачили те, що в проємі є сліди перепилу. Тобто там він, проєм, шпаклювався, рихтувався, були замінені деталі, які не можна поміняти як двері, тобто зняти, поставити як крило, да, незйомні частини. Тобто вирізались, варювались, шпаклювались, фарбувались. Навіть наклейку з пасажирами вони заклеїли і видно сліди фарбування. Далі, сидіння, яке перешито. В сидінні є подушка безпеки, прям написано Airbag. Сидіння було перешито. Далі стеля. Стеля – це взагалі кайф, тому що її ніхто не перешивав, ніхто з нею нічого майже не зробив. І подушки по правій частині вони спрацювали і в сидінні, і в стелі. В стелі, коли ми відгибали дах і дивились, там малярним скотчем проклеєний подушка безпеки. Да, багато хто не розуміється в автомобілях, побачить щось там жовте наліплене і скаже, що то може бути оригінал. Ні, друзі, так не повинно бути. Далі показали, що в проємі є сліди заломів, по правій частині замінювалось у нас крило і дві дверці, плюс Мінявся у нас порог і в проємі були рихтовочні роботи. От такий Suzuki S-Cross ми побачили на свої очі. Це дві тисячі двадцять третій рік машині. Офіційно машина продана в Україні. чотири з половиною тисячі кілометрів пробігу. До речі, ще один дуже цікавий факт – це те, що сидіння пасажира було знімалось і, е, висверлювалось саме дирки під, е, салазки, щоб сидіння рухалось вперед-назад. Чому? Тому що його вирвало навіть з корінням. От такий от у нас вийшов перегляд разової машини. Зараз цей автомобіль продається за двадцять три тисячі сімсот доларів, вже зробили знижку на нього двадцять дві вони. Ще раз наголошую, те, що ми побачили саме з цим автомобілем, до площадки в нас немає жодних претензій. Замовник з Дніпра, який побачив всю картину по машині, він спитав, а комп'ютер підключати будете? Ми спитали, а потрібно, тому що і так все зрозуміло. Безпека стріляла, сидіння знімалось, перешивалось, проєм рихтувався, вирізався, двері мінялись. Чи є сенс в цьому? Він сказав, дійсно, немає сенсу. Я гадав, що я просто замовлю разову перевірку, впевнюсь в тому, що на ній немає якихось додаткових подряпин, пошкоджень, і все, і поїду навіть без офіційного дилера і придбаю її. Я кажу, ну в сенсі, ну типу як? Він каже, ну я думав, що дев'яносто п'ять — сто відсотків машин, які продаються от з пробігом там дві, три, п'ять, десять тисяч кілометрів, вони повинні бути неушкодженими, вони офіційні, власники все будуть розповідати, вони там на каско, за ними доглядають. Я кажу, ні, треба кожного разу перевіряти кожен варіант окремо, тому що ви сьогодні можете придбати машину двадцять третього року з пробігом чотири тисячі кілометрів, проїздити три роки, нічого не підозрюючи, і коли ви почнете продавати автомобіль, приїдуть спеціалісти, експерти, подивляться вашу машину і покажуть по пунктам, що з нею не так. І ви потім будете жага-, жахатись і думати, як її продати. Ви придбаєте її по ринку або вище ринка, да, як майже нову машину. От, а потім ви залишитесь таким, з таким автомобілем або будете його нижче ринку продавати перекупом, які потім вже його будуть продавати як класну машину. Ну, якось так. Тому, друзі, зберігайте свої кошти, нерви та час. Звертайтеся до нас, ми переглянемо для вас машину, розповімо про всі нюанси, які є в цій машині. Заженемо її додатково на діагностику, якщо це необхідно, якщо ми кажемо за разовий огляд. Якщо ми кажемо за підбір під ключ, то це і не обговорюється і експертиза, і сервісні центри, і сервіс, і все, що не потрібно і не потрібно, ми робимо для того, щоб зберегти ваші кошти, ваші нерви і ваш час.
У нас дуже багато послуг, які ми надаємо. Друзі, перейдіть, будь ласка, у Інстаграм. Там є багато автомобілів, які ми вже показали, за які ми кошти придбали. Там багато машин, які продаються від наших клієнтів, які знаходяться в Україні, за кордоном. Неважливо, просто є машина, є ціна, є гарний стан. Тому підписуйтесь на автоексперт юа, і там ви знайдете додаткову інформацію. Більш детальніше пишіть, дізнавайтесь, дзвоніть до нас. Всі контакти є в описі під відео. От, а, і замовляйте разовий перегляд, підбір під ключ або що вам необхідно. Друзі, гарного вам дня і живіть мирно!